Будівництво — це про відповідальність. І для нас дуже важливо, щоб наші клієнти на кожному етапі отримували впевненість у результаті. ITERA Group більше, ніж постачальник. Ми поруч на кожному кроці, від ідеї на аркуші до простору, який стає частиною життя. Ми офіційні представники провідних європейських та українських виробників. Наші напрямки охоплюють усе, що формує надійність об'єкта: системи утеплення фасадів, покрівель, перекриттів, підлог та перегородок, інженерні рішення та звукоізоляція. Але справа не лише в матеріалах. Ми пропонуємо експертні рішення, консультації, технічний супровід і логістику. Усе, щоб процес будівництва був зрозумілим, швидким і передбачуваним. Вже 19 років на ринку ми будуємо не просто об'єкти, ми вибудовуємо довіру. Наш підхід — надійність, репутація і довгострокові відносини. ITERA Group – це команда, яка розуміє будівництво не на словах. Команда, яка тримає слово і терміни. І якщо ви шукали партнера, який бере відповідальність поруч із вами, ви його знайшли.